Доброго дня, шановні. Два дні по тому відбувся праймеріз в нашій команді щодо е, самого рейтингового кандидата на пост президента України. Так, ця подія е, планувалася заздалегідь ще в прошлому році. Ми навіть не розуміли, що у Зеленського е, достатньо хватить розуму е, анулювати вибори, їх не провести, чим узурпувати владу. Тобто з тридцять першого березня в Україні не буде жодного легітимного інституту, не інституту президентства, не інституту Верховної Ради, тому що їхні повноваження взагалі закінчилися в прошлому році. Тому, е, якби вибори були, якби Зеленський не е, узурпував владу, кандидатом би в президенти був я щодо результатів праймерізу. І коротенечко щодо програми, яку я бачу е, ну, актуальною в Україні на зараз. Перше, це жодного продажу землі. Не мораторій, ніяких тимчасових там, ніяких заходів, повний, повна заборона продажу землі. Земля і надра повинні належати народу України і крапка. Ту землю, яку вже влада продала, ми б викупили в зворотньому порядку в державну власність. Це перший і головний пункт. Другий – це армія. Під наш ядерний статус, а Україна не втратила ядерний статус, ми лише здали зброю під гарантії безпеки. Я планую відновити повністю ядерний потенціал України. Це єдиний щит, який може з таким сусідом, як Росія, гарантувати нам безпеку. І щоб наші хлопці не гинули, якби ми мали зброю, вони б не гинули. Так от, щоб вони не гинули, ми повинні відновити повністю. А я впевнений, у нас є і технології, і засоби, взагалі все для того, щоб мати і е, средства доставки, і саму зброю. Другий пункт іще – це сильна армія. Тобто ніяких там скорочень та інше. Ми маємо мати достойну е, укомплектовану армію зразка НАТО. Це другий пункт, і з цього виходить, що я бачу Україну виключно в НАТО і виключно в Є С. Тут навіть нема сенсу якісь е- суперечки чинити, тому що це єдиний путь України, НАТО і Є С. Далі це е, гідне ставлення до воїнів. Ми бачимо, що більшість із них викинута як е, використаний виріб е, влади України. Тобто я вважаю, що то найбільший скарб України – люди. Тому в кожному місті, в кожному селі ми встановимо пам'ятник нашим загиблим воїнам. В нас буде інша історія. Ми взагалі перепишемо всі підручники під те, як воно було насправді, під нашу історію, не під ту, яку нам підсунули, а виключно під нашу. У нас будуть свої герої, свої події, свої організації, які виборювали свободу України та інше. Тобто я вважаю, що гідне ставлення до ветеранів, до тих людей, які захистили, гідне ставлення для, до воїнів, а ми бачимо, що більшість з них взагалі навіть зарплатні не отримує. Я вчора дивився матеріал, де хлопець вже рік, наш розвідник, лежить, його е, лікує за свій кошт батько. Жоден, жоден можновладець не приніс хоча б з вкраденого. Ми вже закрили на те очі. Ви ж крадете, сука, як, як скажені, блядь, як в останній день. Ну, з того вкраденого можна хлопцю, блядь, допомогти. Прийдіть, дайте, мовчки дайте. Ні. Вони жруть в одне рило. От вся влада України жре в одне рило. Є війна, війна для бідних, бля, і є оце пиршество для багатих. Розпил бюджету, ну та інше. Це щас не на, не на цій темі розмови. Тому гідне ставлення до воїнів – це головне. Як ми ставимося до наших захисників, так і наші діти будуть ставитися до нашої країни, до її захисту. Якщо ми зараз демонструємо оце все, як ми вибрасуємо наших захисників, то завтра нікому буде захищати нашу країну. Наші діти скажуть: ідіть ви нахер, свалять з тої країни і не будуть е, мати тих е, переконань, які маємо ми. Далі це боротьба з корупцією. Це самий головний чинник. Якщо ми поборемо корупцію, а можливо приймемо законодавство і будемо боротися з тою корупцією по китайському сценарію, якийсь певний час повинно так бути. Тому що корупціонери не відчувають страху не при, не від влади, не від правоохоронних органів. Тому повний аудит України за всі тридцять років з самими ліпшими фірмами аудиторськими в цьому світі. Після повного аудиту висування звинувачення всім можновладцям е- про створення угруповання, злочинного угруповання влада. В рамках цього буде заарештовано все майно цих можновладців і повернуто в державну власність. Все, що було вкрадено, буде повернуто в державну власність. Це дуже важливий пункт. За справедливість ми готові працювати, навіть не будучи у владі, тому було створено кіберупа, яке працює двадцять чотири на сім. Хлопці вчаться, хлопці вже мають якусь інформацію, обмінюються навичками і працюють на документацію всіх злочинів, електронних їхніх слідів, куди ховаються, де відмиваються та інше. Тому, коли ми прийдемо до влади, коли я стану президентом, там не буде якихось замішательств і ожидання від цієї корумпованої системи щодо наказання цих злочинів і злочинців. Ми з першого дня почнемо наказувати арешти, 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 тобто до тих пір, поки ми в Україну не повернемо все, що вони вкрали, до єдиної копійки. Четвертий і теж головний пункт – це вертикаль влади. Зараз, коли ми казали владу на фронт, ця війна не повинна бути війною бідних. Ми розуміли, чому ми так казали, тому що державний апарат, він перенасичений людьми на два-три порядки, тобто в два-три рази більше, чим він потрібен. Дуже простий приклад. Мерія Дніпра – тисяча осіб. Це всього на мільйон мешканців. Мерія Лондона – двісті осіб на декілька мільйонів. Ви розумієте, що більшість частин, більша частина цих чиновників взагалі нічим не зайнята, крім освоювання бюджету. Тобто крадівництво та отримання зарплати, функціонала нуль, штат роздутий. Тому частина із них і мала піти на фронт, аби Зеленський дбав про народ України. Він дбає про свою банду, тому ця банда і не воює, воюють тільки бідні люди. Тому я бачу так, що треба скоротити втричі апарат е- держслужби, міністерство, все інше. Тобто залишити мінімальний необхідний апарат. Я лібертаріанець е, за своїми переконаннями і впевнений, що е, нам не треба мати такий апарат. Люди самі собі зможуть самоорганізуватися. Маленькі мерії, маленькі обласні е, адміністрації, маленькі міністерства чисто е, для керування, не насичувати апарат, а чисто для керування процесами, тобто люди функціонала. Верховна Рада. Верховна Рада, я взагалі вважаю, то сама дорога іграшка в світі. Е, вона повинна зникнути взагалі в тому вигляді, в якому ми знаємо. Це клуб мільярдерів, які стебуться над біднотою, які їм приймають закони, як їм жити. В Верховній Раді повинні бути люди з вищою освітою, це перше. І друге головне, вони там повинні працювати не, не як робота, а як місцеві ради. Тобто приїхали, прийняли закони і поїхали по своїх місцях роботи. Тобто оцю годівницю, де там е- Якісь гроші, якийсь розпил, якісь е, там е, льготи, пільги, е, недоторканність. Це все якось з минулого, це все якогось совка. Це все буде ліквідовано. Тобто буде там триста депутатів, які раз на місяць збираються, за тиждень проголосували всі необхідні закони і поїхали по своїх виробництвах працювати. Тоді я вважаю мій шлях політика, тоді я буду вважати, що мій е, досвід е, буде реалізовано, якщо ми реалізуємо хоча б це. А це вже немало. Поборемо корупцію, нам вже не треба буде десь гроші займати. Ми вже зможемо займати людям, тому що корупція з'їдає шістдесят відсотків нашого бюджету.